Южненців тригерить від перейменування назви Южного.
Не хочу я быть пивденкой, я хочу быть южненкой.
Почнемо з головного. Перейменування буде, але не завтра. Буде і не обов'язково назва Южне заміниться на Південне. Буде, незважаючи на всі спроби проросійських сил качати це питання. А тепер я обґрунтую, чому в цьому впевнена, і наведу аргументи з відкритих джерел. Але спочатку ми попитаємо жителів їх думку. І ні, ми не будемо ставити запитання на кшталт «Ви згодні на перейменування чи ні?». Візьмемо за основу інший маніпулятивний меседж. Він звучить таким чином. Южне скоро перейменують в Південне. Правда чи фейк?
Думаю, правда.
Угу.
Почему бы и нет?
А чому так вважаєте?
Название как-никак у нас на русском на данный момент, а так будет хотя бы украинское. Так и правильно должно быть.
Слыхал такое, ну, что-то сомневаюсь. Зачем Південне? Був Южний, хай буде Южний. Люди привыкли, все это зачем? Вот. Лишнее, и тем более сейчас за это растраты делать. Вот.
Как будет, как должно быть, так оно и будет. Конечно, я же говорю, хотелось бы, чтобы это так и оставался Южный, но будем потом как-то привыкать, как всегда, ко всему привыкаем. К улицам же уже как-то привыкли. Значит, и к Південному будем привыкать.
Не, ну правда, наверное. Все же на украинскую мову переходится. Поэтому, но Южный лучше. Мы привыкли уже к городу Южный, так называется наш город.
Южне, ми звикли до нього, Южне, но я так вважаю, що нам треба відходити від русизму взагалі. І я думаю, якщо було Південне, було б краще.
А якщо не Південне, а якась інша назва?
Так, приймемо яку зробимо. Я так вважаю, що треба зробити опитування. Ми живемо вже багато років в нашому місті, і зробити опитування, і вже прийти до того, яке більшість буде того назви тої, і ми прийдемо до одного єдиного.
Чергова хвиля дискусій навколо перейменування виникла 20 квітня. В цей день телеграм-канали масово почали постити фрагмент листа з підписом Володимира Новацького. Ми знайшли повну версію офіційного листа відповіді. Він адресований представниці громадської організації декомунізації. Зв'язуємося з Наталею Білей по відео.
Я представниця організації «Деколонізація Україна», і ми працюємо через урядову контактну лінію, тому що звернення йдуть через обласні військові адміністрації, вони точно доходять в територіальні громади. Ми будемо надсилати повторні звернення, ми будемо надсилати прохання проводити ще громадські обговорення, живі, електронні обговорення. Можливо, ми спробуємо дослідити більше це питання і знайти якісь уже приклади назв, щоб людям запропонувати. Тому що якщо ти пропонуєш людям інші назви, то люди вже починають до цього позитивніше ставитися.
Перші прояви маніпуляцій у питання перейменування Южного активізувалися у 2021 році. Тоді Южненська міська рада отримала листа від мовного омбудсмена про необхідність перейменування міста. Відразу на одному з офіційних ресурсів представники місцевих органів влади ініціювали опитування. Питання звучало так: чи погоджуєте ви перейменування назви міста Южне? Так або ні? Питання звучало так: чи погоджуєте ви перейменування назви міста Южне? Так або ні? Питання містило всі ознаки маніпуляції. Ми про це говорили у 2021 році у програмі «Реформа». Експертка Марина Дадінова, до речі, южненка, розповіла в нашому ефірі таке.
Оскільки ми маємо лише одне питання, яке не полягає в якомусь наповненні, да, цього завдання, тобто не пошуках нових смислів, не пошуків того, як, що саме люди хочуть нової назви назвати, або, наприклад, не роботи з певними упередженнями, які можуть виявитися, ну, недостовірними, а фактично це такі дуже, ну, воно виходить в такі дуже ну, конфліктну ситуацію, коли непідготовлена громадська думка фактично призводить до якогось дуже сильного перекосу і протистояння проти перейменування міста. Але якщо перейменування такі відбудеться, результати можуть бути дуже маніпулятивними, тому що це дуже таке однобоке висвітлення цієї теми, однобоке результатів, але результат, врешті-решт, перейменування все одно може бути іншим.
Опитування щодо перейменування міста Южного мало розпочати консультативний етап. Цей етап передбачає розгляд пропозицій від громади відносно ймовірних назв. Питання, чи погоджуєте ви перейменування назви міста Южне, не має жодної юридичної сили. Незалежно від результатів опитування, місто перейменують. Отже, у 2021 році місцева влада провалила консультативний етап, чим сприяла продовженню маніпуляцій громадською думкою проросійським силам.
Не хочу я быть пивденкой, я хочу быть южненкой.
І не треба бути південкою. Цей міф взяли за основу активісти ГО «Любава» при зборі підписів проти перейменування у листопаді 2021 року. Тоді їм вдалося зібрати понад 3 тисячі підписів. Потім був візит народного депутата від забороненої нині партії «Опозиційна платформа за життя». Микола Скорик провів зустріч з активістами у Палаці культури 8 грудня 2021 року. А 9 грудня депутати прийняли звернення щодо недопущення перейменування міста Южного. Голосування відбулося на межі. За проголосували 14 депутатів. Перелік ви можете бачити у цьому скрині і робити висновки. Водночас виконавчі органи влади все одно продовжили працювати над перейменуванням. Була створена робоча група, вона навіть провела кілька засідань і знайшла близько десятка історичних назв.
Велика презентація з громадським обговоренням була запланована на 25 лютого 2022 року, але через повномасштабне вторгнення Росії в Україну перші слухання не відбулися. Наразі процеси з перейменування в Южному стоять на паузі через війну. Водночас 22 квітня президент підписав закон про внесення змін до закону України про географічні назви. Тепер закон передбачає зміну русифікованих назв, і цим вибивається ще один аргумент для маніпуляцій, що, мовляв, немає такого закону, який би змусив би перейменувати місто з російської назви. Альона Камалова-Кутинець працює в управлінні економіки Южненської міської ради. Одне з її завдань – розробка бренду міста. Підписанню закону зраділа, адже в пошуку концепції для презентації міста аналізувала ймовірні назви. Зупинилася на двох історичних, які були раніше у населених пунктах нашої громади.
Я сама з Нових Біляр, там народилася. Нові Біляри були з іншою назвою, мали назву Аненталь. Нам дуже сподобалася ця назва. Є в нас ще малий Аджалицький ліман, і ну, мені назва Аджалик, в принципі, дуже імпонує. Це турецька назва, і вона означає князівство або володарство. Тобто воно нам дуже підходить. Ми невеличкі, такі як маленьке князівство, чому ні? Є ще, ну, перегукується трішки з цією турецькою назвою арабська назва, там Аджалик теж є, і вона означає найбільш важливий або важливіший. Це теж нам дуже імпонує.
І ще трохи про міфи та маніпуляції. Величезного бюджету, негайного переоформлення документів громадянами перейменування не вимагає. І навіть не на часі – це не аргумент в питанні захисту від російського впливу. Не ведіться на ці цілком підготовлені методички проросійських сил. Отже, ми розказали лише частину технологій маніпуляцій, які були використані на питанні перейменування міста. Їх застосовують для просування потрібних наративів. Зараз про наративи говорити не будемо, бо це вже інша тема. Але треба зрозуміти, що тему перейменування зацікавлені люди в тилу і зовні будуть використовувати стільки, скільки у міста залишатиметься російська назва. Рівно стільки вони будуть залучати вас до дискусій в соціальних мережах з підігруванням ботів, тролів та проросійських активістів. Не давайте себе обманути. Перейменування буде. Тепер головне подумати, яка назва краще підійде нашому місту.
Не хочу я быть пивденкой, я хочу быть южненкой.
Ну і ще пропозиції щодо назви міста можуть бути різні. Треба обрати таку, яка найбільше імпонуватиме.